Після зупинки водій «Шкоди» закрився в авто. Вийти і надати правоохоронцям документи він взагалі відмовився і просидів там до ранку, вимагаючи собі на перемовини адвоката та начальника міліції. Переговори велися довго та марно.
Будете виходити з автомобіля?
Будемо, якщо прийде начальник міліції.
Вже близько восьмої ранку на місце події був викликаний евакуатор, який спокійно доставив чоловіка в його ж автомобілі на штрафмайданчик. Той після восьмигодинного відпочинку в салоні машини вийшов зі «Шкоди» та протверезіти повністю не встиг. Під час тесту медики зафіксували в його крові перевищення допустимої норми. Та попри це водій свою провину не визнав і стверджував, що після сварки з дружиною ночував в авто, де випив пива.
Ничего такого я не помню, и то есть не то, что не помню, такого просто не было. Объясняю еще раз, что я поставил машину на обочину и лег спать.
Чому авто було припарковано в кущах, чоловік не пояснює. Каже, міліціонери самі до нього вчепилися. Правоохоронці натомість стверджують, що їх дії були цілком законними.
Мало того, що він керував автомобілем в нетверезому стані, не зупинився на вимогу працівників ДАІ. Після цього скоїв Д Т П і знову ж таки чуть сам не потерпів. І всі дії працівників ДАІ, загалом працівників міліції були згідно чинного законодавства, тобто затримання, документування, доставку його на штрафмайданчик.
Правоохоронці кажуть, попри цікаві історії та веселі вигадки, на водія все ж чекатимуть адміністративні матеріали за керування автомобілем в нетверезому стані і за скоєне Д Т П з таксі.